Всім привіт, з вами Serdjio. Сьогодні авто на кожен день. І сьогодні у нас на огляді BMW X5 F15.
Що, перейдемо до X5. По візуалу, по ходових якостях ми вам розкажемо, коли будемо кататися. А зараз просто трошечки більш-менш розкажу свою думку саме по цій машині. Почнемо з мордахи. Мордаха, BMW, все серйозно, бісять оці хроміровані деталі. Ну, як мені кажеться, що машина такого класу вже не має ставити той обоссаний хром. По-друге, оці ноздрі. Мені кажеться, що з наступними моделями скоро ноздрі будуть отакі во. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть в коментарях. Нові моделі BMW, отакі ноздріща. Для чого?
Дивіться, які ноздряки. Ну це ж машина, це ластівка. Знаєте, чому я її так люблю? Бо ця машина, ці автомобілі, да, я з ними працюю. У мене сервіс BMW, і я знаю, що таке класна BMW. 22 тисячі доларів, 15 рік, 306 коней, і це в стоці. Легкий тюнінг і 380-400 коней, і ви вже летите. Да, диски согласен, ну просто шляпа, це дно, але подивіться, який колір, який кузов, дивіться, правда красавиця, да? Але це USA. А що таке USA? Дивіться, яка штучка, да? Це USA. Обережно, обережно луснуло, да? Дивись, оце штука, це працююча. Це не якась там шляпа, це працююча штука, це аеродинаміка. Це також аеродинаміка, бачите? Це все працюючі штуки.
В принципі, все на своїх містах, нічого кращого вони не придумали, як поставити оцю круглу хуй бампер. Це реально роздражає. Чого її симпатично не вставити в нижню частину з якоюсь LED-підсвіткою? Ну, ребята, ну 15 рік, ну майте совість. По фарах. Все непогано, дві лінзи, світи ледом, ангельські глазки, як кажуть, мають присутні в BMW, бо якщо нема ангельських глазок, то і нехрен її куплять. Виглядає він досить брутально, досить агресивно, але не в білому кольорі. Була б вона чорна, я би її взяв. Колеса саме якесь несимпатичне, некрасиве. Спасибо за передні, задні дискові тормоза. Оця пластикова решітка, в принципі, ну, типа, вона тут є, окей, але висічка з-під неї постійна, просто постійно.
Паша скаже, що тут потрібен антихром, я це називаю Shadowline, і у BMW це так називається. І якщо хтось скаже, що це коричневий салон, він не коричневий, він теракотовий. А дерево просто ідеальне. Дерево прям повинно бути в кожній BMW. Тим більше, якщо вона стара.
Що мені подобається? Симпатичний коричневий салон.
Але на ощуп воно таке жорстке, воно грубе, воно неприємне на ощуп. Класно, коли так гладиш, а воно бере персик. По картах, в принципі, слава Богу, всунули вони це дерево, але ну скільки можна? Ну реально, цей лак, він постійно царапається, потім на сонці воно все так грає, ну таке, типу. Оцей хром сразу в антихром, бо виглядає це просто.
Кстати, хлопочек двері. Ну, буває і покраще. Кришечка багажника, ну це X5. Ідеально, з першого разу. Хлоп, хлоп. За доплату ця штука була також електричною. Вона витримує 200 кг. Знаєте, от эта тема? Отак сідаєш, там у тебе закат, і ти лузаєш семечки, да? А це класно.
Оце реально класна тема. Питань нема. Виїжджаєш на природку, кинув, але от ці скрипи, ну це ужас. І в принципі ці скрипи є і по всій машині. Який пластик ти не трогаєш, воно трошечки підскрипує. В цей раз багажник закрився, але ми знаємо, як BMW, це така статистика неравномірна. В принципі, якщо взяти до уваги, наприклад, цю підніжку, да? Слава Богу, що вона є, виглядає це типу як комфорт, але по факту уйобище повне. Оці резинові підставки, оцей хром облазить, починає ржавіть, виглядає це просто а. Сідати прикольно, але реально, ну, як я казав, ножка тут взагалі ні туди, ні сюди. Як ти будеш залазити? Получається, отак, як в КАМАЗ. <laughs> Прикол. Руль теж сразу йде лісом. Купувати чи не купувати? Зараз, напевно, купувати. Це я вам розкажу з точки зрення продавана, бо на них дуже класно впали ціни. Але якщо брати до уваги 30 тисяч, то воно нафіг не потрібно.
Нахвалюю тачку, да? Класна тачка, покатаюся в ній. Але треба ж сказати про машину до кінця, да? І тут пішов розйоб, пішов рознос, да? Я не знаю, що там скаже Паша, але я скажу, що це гівно. Оце гівно, яке я ремонтую дуже багато років, і ці мотори, вони просто не ходять нормально. Тут знизу бугель плита, це N55B30A двигун, постійна стружка, постійні задіри, постійні клини цих двигунів. Замінити цей двигун – це близько 8 тисяч доларів з роботою коштує. Тому, якщо будете брати таку машину, обов'язково на БМС сервіс. Ми все подивимось, все вам розкажете. А до Паші обов'язково на підбір. Він бере таку машинку для вас, шукає, класно, да? Потім везе до мене на БМС сервіс, тому що поки що він до мене нічого не завозить. І потім ви купуєте нормальну круту лялечку.
Навіть немає нормального двойного вижима. В нормальних моделях раз-два і вона відкривається. Трьохлітровий моторчик, 15 в середньому літрів. Нікого не слухайте, 12 хавать не буде. Буде жерти, дай боже. Моторчики отйобуть, да, отйобуть. Будуть ли у вас проблеми по електроніці? Да, будуть. Треба дивитися пробіг, обов'язково провіряти технічний стан, бо BMW – це така іграшка. Якщо ти купиш кончене відро, то ти попадеш на такі бабки, коли твої кінти будуть класно відпочивати з дівками, ти будеш їбатися з цією машиною. Я не люблю просто BMW. Типа, в мене от этот задор, воно якось з дитинства не пішло.
BMW – це не про мене, краще купіть ВАГ.
Що я хочу сказати? Ви подивіться, яка оптика у автомобіля в стоці. Перед, зад, скільки автомобілів за 22 тисячі доларів. Да? Ці машини півроку тому, ну рік тому, тридцятка. Тридцятка не підходить. Ну 22, ну що за неї хотіти? 22. Да, це база, да, це прям не крутий заряд, це там не якийсь там космос по двигуну, це не там не тритурбінний дизель, але ну 22, блядь. 22, ну це практично, 15 рік, це практично ціна там якогось Hyundai, там якогось Kia, да Touareg, блядь, коштує дорожче. І ви подивіться, яка красуня, ви летите вже на бесі.
Що подобається в цій машині? От тільки сів, не вистачає трошки бокової підтримки, при тому, що це тачка, яка має підтримувати жопу. Всі ж ми знаємо BMW, вона має їхати і так далі.
Посадочка, огонь, ну це беха, це беха. Керується, та ну на, хорош, на соточки, да?
Оцей скрипи, чуєте? Можна сказати, що це можна якось устранити і так далі, але по факту воно присутнє.
Все подобається, все круто. Ціна, саме головне ціна, вони рухнули просто в дно. 22 тисячі доларів 15-го року такий позашляховик, це просто дуже крута ціна.
Я, як більш експерт з ліквідності, скажу так, вони, звісно, пробили дно дніща ринку, і зараз вони стартують від 21 тисячі. Да, Америка, да, биток, але, вибачте мене, 14-15 року ікси, які раніше були просто в недоступі для нормального народу, це була не народна тачка. Ну, вздумайте, коли X5 був народною тачкою.
Давайте спочатку ключ. Дивіться, оце ключик від BMW, кнопка відкривання, закривання, відкривання багажнику і кнопка пошуку автомобіля на парковці чи там відігнати якісь людей, які підійшли до вашого автомобіля. Дуже сучасний ключ, дуже сучасний, дуже круто виглядає. Йому вже багато років, але я вважаю, що це один з найкращих ключів у BMW. І ці ключі прям є, вони і М-ки. Коротше, на BMW є все, що ви забажаєте.
Я не сильно любитель BMW, точніше, я знаю дуже багато різних шуточок саме про ці авто. Наприклад, коли твій кент купує BMW, і ти його десь місяця 2-3 не бачиш. Чого? Бо він постійно на станції, да? Якщо ти заходиш на заправку і тебе узнають, бо ти там постійно купуєш масло. Ну, типа, чек – це нормальна тема. Якщо на приборці в BMW горить чек, то значить мотор на місці, він заводиться. Або не заводиться, тут самі думайте.
За такі гроші це просто прям ракета, бомба, ракета. Є все, запчастини вже в адекваті, кузовня також вся є, якщо якісь пошкодження, ходовка також не дуже дорога. Хоча вся машина по обслуговуванню не 3 копійки, але вже можна і знайти і замінники замість оригіналу.
Давайте поговоримо про коробку перемикань. 8 HP ZF коробка дуже якісна, дуже крута, прям надійна-надійна, тому що у мене сервіс BMW. Приїжджайте, ми вашу автівочку полагодимо, ми зробимо тюнінг, ми зробимо все якісно і круто, тому що ми в цьому розуміємось. Коробка від ZF дуже надійна, ми їх практично ніколи не ремонтуємо. На всіх розборках вони стоять копійки, тому що вона не ламається. А ось двигун N55 – це вже зовсім інша історія.
Хороший до 100 тисяч. Дальше глаз да глаз. Заміна масла, не знаю, в нормальних машинах 8-10, мені кажеться, тут 6-8. При тому дивлячись, як ви рухаєтесь. Я не можу сказати, що BMW прям тьма, все от і на ходу. Просто вчасне обслуговування, і все у вас буде люкс.
Чому появляється стружка? Це алюмінієві блоки, і вони шестициліндрові, дуже довгі, і вони від високої температури їх трошечки іскривляє. Загризають коліно по вкладишам, загризають по маслу розпредвали, тому що мастило дуже нагрівається, воно як водичка жиденьке, і його не вистачає.
Перейдемо до комплектації. Коричневий або, як кажуть, коньячний красивий салон. Пам'ять сидінь у нас присутня, мультикермо, але не знаю, я коли просто дивлюся на 15 рік, мені вона виглядає дуже якоюсь скучною. Якось все так по-спортивному. На костюмі ти не чувствуєш себе дяді. Це моє суб'єктивне мнення. Зараз буде горе коментарів мільярд. Передній клімат-контроль двохзонний, задній є клімат-контроль, виходить у нас багатозонний. У нас є тут навігація, великий монітор. Прикольно. Не вистачає LED-приборки. Хотілося б, щоб воно вже все-таки красиво світилось. А може, я вже перегибаю палку, бо воно якби 15 рік. Дерево в лакі, це, ну, типа, вже таке більш современне, це не ті старі. Автосвітло у нас також присутнє. Підігрів руля, підігрів передніх сидінь присутній. Руль регулюється у нас автоматично, не знаю, типа жир. Панорама повна, шкіряні карти разом з деревом, і виглядає це, ну, реально непогано. На 15 рік не відчуваєш себе в старій машині. Хоча, на секундочку, машині вже 9 років. Про то треба подумати.
Гальма у всіх X5 прям дуже круті, але в М-ки будуть інші гальма, і вони будуть прям, ну, на голову вище. Дзеркала, бачу все прям класно. Панорама шикарнюча, нічого не скрипить. Хоча ці панорами, у них є болячка, вони підтікають і трошки даже заїдають, але це все лікується ще з 53-го кузова. Мультимедіа огонь, iDrive цього покоління — це прям фантастика, вона обігнала свій час. Не подобається руль, щиток приборів непоганий, але руль не подобається, це базовий Руль, він не є красивим. Я вважаю, вони роблять це спеціально для того, щоб за доплату ви купували інше кермо. Пластик по автомобілю весь завалі, просто м'ягенький. Ну, ви розумієте, у BMW все в цьому плані все прям every good.
По розходу, трьохлітровий мотор, він жере 15-16 літрів. Даєте піддятки, буде хавати 20. Стоїть ли він тих емоцій на 20 літрів? 100% ні.
Білий колір в нашому автомобілі — це дуже великий плюс, тому що ми не побачимо з вами царапін, там якісь там потертостей. Білий колір завжди вас врятує, тому що на білому нічого не видно.
F15 непогана тачка. Їздив би я, напевно, за такі кошти, да. Люба машина має свою ціну, люба машина має свій стан. Якщо ціна зі станом сходяться, то виходить тачка.
А сейчас я покажу, каким инструментом пользоваться на моих сервисах. И это Toptul. Ведь Toptul — это надежный, качественный инструмент как в наборах, так и в розницу. У Toptul есть абсолютно все. А это тележки, как укомплектованные, так и пустые. Это пневмоинструмент, электроинструмент и, конечно же, рихтовочный инструмент и измерительный. И самое главное, это пожизненная гарантия на ручной инструмент и скидка от Serdjio по моему промокоду. Так, ну а тепер у нас дуже цікава рубрика, і у нас рубрика 0-100. Як ти вважаєш, Паш, скільки повинна їхати ця машина? У нас N55 двигун, 306 кінських сил, який її розгін 0-100?
Ну, я думаю, тут до капіталки недовго залишилось, то
Давай так, вона повинна їхати, вибачаюсь, 6,5 секунди 0-100. Скільки проїхала наша машина?
думаю, 7,5 це якщо виключить кондиціонер.
А я фанат BMW, я знаю, що вони їбашать. Я ставлю їй 6,7. Ви замір побачите трошки згодом, ближче до кінця відео. А поки в коментарях, будь ласка, напишіть, скільки, на вашу думку, проїхав цей X5. Тому що тестив Євгеній. Євгеній – це адміністратор нашого каналу. Бачите його Instagram, обов'язково на нього також підписуйтесь. Їдемо далі.
Друзі, а зараз наша постійна рубрика «Дзвоним перекупу і питаємо, скільки ж він дасть за цю машину». Де наш Педро? О.
Да.
Педручо, братишка, привіт, дорогой!
Привет, привет.
Дивись, в мене зараз є оторваний X5 F15 15 года, просто по низах, тупо з куста пару листов в кармані.
Скажи, де ти?
Я на базі, лети.
Педручо вылетает.
Педральтино, братанчик, привет.
Пашинский, как всегда. Как ты, что ты там у тебя?
Че, все потихоньку летим, браталаты.
Братик, за прошлый откатик не даю тебе, а купил новые очечи. Ну, как бы денег стоит. Рассказывай, что за бричан у тебя.
BMW X5 F15 2015 року. В дуже гарній комплектації, американець, мінімальні пошкодження.
Дизельний?
Бензиновий, трьохлітровий. 22 тисячі, скільки даш?
Дивись, я. Що мені давати, братик? Я таку обновочку купив. В прошлый раз ти як з криші мені продав крашений. Я купив собі обновочку, поняв? Дивись.
Новина.
Блін, брак, походу, на Чапаевке продали.
Алюмінієва, синок.
Дружище, что по комплектации? Я так понимаю, задний привод, дизель нет, це бензин, правильно. Климат, что, задние подогревы хоть есть? Что-то нормальное есть в этой машине? Проекция, я не знаю, полная панорама, где камеры 380?
Ну ти не міг просто взяти і не обіцяти машину. Яка твоя ціна, друже?
Ну дивись, за такі причини я можу дати 18 тисяч максимум.
В середньому ціни такі стартують від 21 тисячі F15 15 року. Перекупи в середньому дають 18-19 тисяч за менш якісне авто і 20, якщо воно реально в топі. Спасибо, підрулька.
Спасибо, Пашинский. Все, не унывай.
Ну, давай переходимо до цікавих фактів. Ти знаєш, що BMW в один час вона створила самий швидкий паркетник в усьому світі?
Я думав, то Тесла?
Ні, і BMW створила, це був E53 4,8 AS, так, та ще не було емок, джипів, да, ну, паркетників, і в неї було 360 кінських сил. І цей автомобіль вийшов в 2005-му, кінці 4-го року, в 6-му він закінчив своє існування, і машина розганялася 0-100. Знаєш за скільки? Як ти вважаєш?
Це не знаю, до 8 секунд, напевно.
6,1, дружище, 6,1. Тому що 360 кінських сил в атмосферному двигуні. У мене була такий автомобіль, він був червоного кольору, їх було пару в Україні, прям дуже крута, красива тачка. Який твій факт?
Ну, дивися, я знаю, що BMW почали створювати непогані автомобілі поначалу. Коли закінчилась Друга світова війна, то вони питалися робити максимально що, на чому заробляти бабки.
Ну, вони практично обанкротились тоді.
Так і є. І вони робили максимальну шляпу.
Да.
Двойні капсульні автомобілі, двері як в Rolls-Royce. І слава Богу, вони роблять такі автомобілі і по сей день. Ха-ха-ха.
Дурачок. Це була, знаєш, як це називалася машина, про яку ти говориш?
BMW гавно. Ні.
Ізетта.
Ізета?
Да, Ізетта. І в неї відкривалася двер спереду разом з рульовою колоночкою. Там руль так ламався, як ламаються рулі, кстати, на сучасних BMW. Ось, і ви заходили туди. Двомісне спортивне купе на трьох колісах. На трьох. На трьох. Я знімаю окуляри, тому що я хочу бачити твої очі, що ти будеш говорити, що це гівно. Хочете виглядати мужиком, от именно мачо, именно самцом. Знаєте, як виглядає самець? Блять, от так. Сідаєте на цю ракету, одалживаєте гроші, щось вирішуєте, продаєте там квартиру, яку вам досталася від спадок.
Спадок.
Вот. Продаєте квартиру, летите на цій машині, вйобує мотор, їздите до мене і вже потім її продаєте в три рази дешевше. Ні, насамперед я хочу сказати, що ця машина на всі гроші. От реально на всі гроші. 22 тисячі доларів, паркетник 2015 року. І тут самий головний плюс, знаєш який? Які у нього конкуренти? Ну скажи.
Ну, я думаю, що це GLE, це Q5, Q7.
Угу. Туарег?
Touareg 100%, Volkswagen Touareg. Я думаю, що можна і Sportage туди віднести також.
Угу.
Ну що, ні, ну, і Zeta.
Хоч прикол? Ця машина з 15-го тільки почалася. А ті машини почалися раніше. Тобто ви купуєте модельну саму свіжу тачку. Тобто свіжіша машина, Q7, навіть якщо вона буде 14-го року чи 15-го, це буде прошле покоління, правильно? А ця машина в 15-му тільки вийшла з конвеєра, тільки новенька, і ще ніхто не лапав, а ви вже на неї летите. Да? Туарег, який Туарег буде за ці гроші? Теж 15-го року.
14, 15 з пробігом.
Окей, але вони з якого року пішли випускатися?
З 10-го.
От 10-го, це буде вже позавчорашній день.
Ну,
А це буде свіжа лялечка, тому що Е70 випускався до 14-го року. А з 15-го пішов F15, і ви за 22 косарика, ребята, за 22, мать его, косарика, ви получаєте просто космос, просто єбейшу машину з новими технологіями. І це именно оця ракета, оця ракета.
До речі, цікаво, а що побрали ви? Touareg від 10 до 18 року або від 15 до 18 року F15. Дуже цікаво, мені прям цікаво.
І я думаю, то, що F15 вне конкуренції. Давай так, по плюсам. Свіжа, недорога, все є на тачку. Виглядає не на свої гроші, не так швидко дешевше, бо це беха, да? І її дуже, ну, досить легко продати. Ми не говоримо про зараз час, да, сумнівні часи зараз, але її досить легко продати. Скажи ти своє.
Ну, я по ліквідності не сказав би, що це прям, ну, саме із-за часу можна зараз її продати і купити дешево. Але все, що я вам скажу про BMW, якщо вам вдома не дають і ви хочете з чимось поїхати, то це якраз ваш варіант. Досить непогана машина, насправді, вчасно обслуговуєте, вчасно все міняєте, і воно, до речі, коштує не копійки, як вам розказують продавці BMW.
Скажи, ти б купив таку машину, чи ти би взяв якусь іншу?
Я би взяв X5.
И я бы взял X5. X5 — это тема. X5 — это сразу у тебя на скільки сантиметрів довше?
Та сразу плюс 5 <laughs> від 7.
Ого, нічого собі. Так, ми з Пашою, ми дуже рідко співпадаємо у точці зору, але сьогодні це дійсно та історія. Ми рекомендуємо купити X5, але не за останні гроші.
Ви повинні розуміти, що ця машина з вас попросить бабулетів. І такі, як я, маючи власний сервіс, BMW сервіс, також попрошу за обслуговування цієї машини якісь гроші. Але ця машина коштує кожної свої копійки. І те задоволення за кермом, яке вам подарить BMW, повірте мені, не подарить вам ні одна тачка. Тому я особисто рекомендую. Ти також. І ми на цьому завершуємо наш випуск. З вами був містер Перекуп. Обов'язково підписуйтесь на нього, обов'язково, бо всі його аккаунти, він дуже старається для вас, він дуже напрягає і напрягається навіть трошечки потіє, як і я. Сьогодні 36 градусів тепла. І, звичайно, з вами був Сержо. Сержо, який для вас також старається. Тому підписуйтесь обов'язково на наш канал, рекомендуйте його, перепощуйте його, розказуйте про нас своїм друзям, тому що ми для вас дуже стараємося, хочемо, щоб український автоконтент розвивався. Тому ви нам повинні з цим допомагати. А ми ще хочемо подякувати Збройним силам України, які допомагають нам знімати такий контент, тому що ми маємо змогу його знімати, тому що над нами зараз світле небо, і це завдяки нашим Збройним силам України, котрі нас захищають по лінії фронту. Хлопці, дякуємо вам, робимо для вас, для того, щоб ви відпочили ці 30 хвилин, щоб ми вас трошечки відволікли. Слава Україні! З вами був містер Перекуп та Сержо.
Фух, Сер, де 300 баксів? Тому що іначе я б це не сказав, що це нормальна машина. Бля. <laughs>
60. 100.